Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про час невідворотних змін, а також про те, що Зеленський нищить систему. Розпочнемо з того, що тиждень тому голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія анонсував активні посадки уже навесні. Тоді мало хто з експертів серйозно поставився до такої заяви, в основному лунали скептичні коментарі, і це зрозуміло, тому що українські політики вже не раз робили подібні заяви, і ми чудово знаємо, чим це все закінчувалося. Ну, максимум якимись там показовими справами. Проте не цього разу. Той же Арахамія вчора почав інформувати громадськість про анонсовані весняні посадки. Зокрема, він анонсував обшуки у податковій, вручення повідомлень про підозру високопосадовця Міністерства оборони України, обшуки у Коломойського по Укрнафті, цілу серію негласних слідчих дій, обшуки у Авакова, обшуки у Столара, звільнення всього керівного складу митниці. Проте, насправді, це далеко не весь список. Ну, для прикладу, я хочу вам новину процитувати, яка була вчора в ЗМІ, про те, що навіть сім'ю зятя Юлії Тимошенко перевіряли у справі про несплату чотириста мільйонів гривень податків. Ввечері у своєму відеозверненні президент України Зеленський заявив про плідний день та прокоментував обшуки і звільнення. Сьогодні вже другий день Давид Арахамія знову інформує, у нього в телеграм-каналі є такий список, я його цитувати не буду, список великий, але я хотів би у цьому випуску деякі новини просто засобів масової інформації. Зокрема таке. Суд заарештував екс-заступника міністра оборони України Шаповалова із заставою у чотириста мільйонів гривень. Крім того, в ЗМІ опублікували відео «Мільйони в дивані», і на цьому відео видно, що знайшли в дивані екс-заступника міністра оборони. Є ще новина про те, що не лише чиновники топові, а й ті підприємці, які були в схемах. Д Б Р затримала підприємців, які продавали серед іншого військовим яйця по сімнадцять гривень. Є і інші новини, про які потрібно сказати, зокрема про те, що Служба безпеки України повідомила про підозру бухгалтеру гірничо-збагачувального комбінату «Жеваго», справа на два мільярди гривень. Також повідомляється, що Ес Бе У затримала чиновника Одеської військової адміністрації. На одеській митниці знайшли сотні прихованих від розмитнення контейнерів. Екс-меру Чорноморська та українським топ-посадовцям повідомили про підозру через махінації з землею.
І в цілому я хочу ще прокоментувати заяву західних експертів, це стаття на «Голосі Америки», про те, що давно пора. Західні експерти про антикорупційні кроки Зеленського. Дійсно, давно пора. Тому що з початком повномасштабної війни українці змінилися, суспільство змінилося. Я нагадаю, що якщо ми подивимось на сплату податків бізнесом за перший квартал дві тисячі двадцять другого року, порівняємо цифри з попереднім, першим кварталом дві тисячі двадцять першого року, то ми побачимо, що навіть сплачено було, якщо не помиляюсь, дещо більшу суму. І це при тому, що економіка рухнула, мільйони біженців, зрозуміло, що люди менше витрачали коштів, ситуація була на той час дуже критична. Але бізнес розумів, що потрібно платити податки, тому що бюджет, тому що потрібні гроші на зарплату військовим, потрібні гроші для того, щоб купувати амуніцію, форму, боєприпаси, потрібно, щоб державна машина працювала. А українські чиновники, казнокради, незважаючи ні на що, ні на таку критичну, вкрай критичну ситуацію, дуже важку, і далі грабували. Українці гроші останні давали на армію, багато українців. Також, незважаючи на важку ситуацію, українці об'єдналися, а чиновники і далі продовжували ці всі схеми, ці всі розподіли, ця вся корупція. Тому дійсно давно пора. Важливо, що Сполучені Штати Америки не виявили ознак нецільового використання американських коштів в Україні. Така заява пролунала ще два дні тому, тридцять першого січня, але я скажу так, що десь близько половини бюджету – це гроші від Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, десь там п'ятдесят на п'ятдесят від Є С та США. Причому США – це дев'яносто відсотків гранти, а ті гроші, що дає Є С, їх потрібно повертати. Нехай там під низькі відсотки, а деякі там позики, вони без відсотків на довгий період, але гроші потрібно повертати. І ті чиновники, які крали гроші, вони також розуміли, що це в тому числі гроші, ну фактично кожна друга гривня, це гроші і платників податків країн-партнерів. Але їх нічого не зупинило. І тому час невідворотних змін настав. Зеленський не побоявся прийняти таке політичне рішення, не побоявся помсти від так званих еліт і, скажімо прямо, така загроза є. І, зокрема, це основна причина, чому українські політики навіть не намагалися змінити систему, не намагалися знищити цю феодальну олігархічну систему, тому що в Україні дуже сильні клани, групи впливу, які мають, в тому числі, як казав колись Ющенко, свої батальйони охорони, свої фактично такі невеличкі приватні армії.
мають вплив на чиновників, на суди, і це все дуже, скажімо так, опір значний. Але рішення прийнято, посадки будуть, система феодально-олігархічна буде знищена. Захід в цьому плані Україні допоможе. Я нагадаю, що на днях була заява від посла Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк, яка сказала, що, незважаючи на повномасштабну війну, потрібно боротися з корупцією. І я хочу закінчити цей випуск на такій ноті, на заяві Коломойського, яку він зробив в дві тисячі п'ятому році. Я говорив Пінчуку, життя – це супермаркет. Бери, що хочеш, але каса попереду. І дійсно, зараз вже настав той час, коли каса попереду. І за все буде розплата. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.